Жозе Мануель Пінту Тейшейра, голова представництва Європейської комісії в Україні, буде нашим наступним гостем. Але перш ніж перейти до цієї розмови, хотів би показати вам, як використовуються інтернет і соціальні мережі, які ми використовуємо в нашій програмі, про демократичний внесок яких у розвиток і в зміни в різних суспільствах, в тому числі в Північній Африці. Ми говорили досить багато в цій програмі, як це можна використовувати і зворотнім шляхом. З Віталієм Кличком ми говорили про майбутні вибори в Україні. Дуже багато людей сумніваються в тому, що ці вибори будуть чесними, і ми точно повинні знати, що будуть задіяні абсолютно різні технології для того, щоб люди, які при владі, цю владу зберегли і не віддали цю владу іншим. Одна з таких технологій, чи багато з таких технологій, задіються в Росії. Я хочу вам показати зараз маленький ролик з YouTube, який вірусним способом поширюється через Facebook, став одним з найпопулярніших напередодні російських виборів. Цей ролик насправді показує всю нездатність опозиції зробити щось хороше і щось якісне. Показує досить цікаво і досить талановито, і саме тому небезпечно. Давайте подивимося, як це робиться.
Если вы смотрите эту запись, значит, кто-то из людей еще выжил. Значит, еще есть надежда. Тогда, в 2011-м, у нас тоже была надежда. Мы хотели изменить нашу жизнь.
Они боятся, смертельно нас боятся.
Мы поверили этим людям. Мы проголосовали за них.
Мы, безусловно, победим.
Но мы не знали всей правды.
В списках партии Народной свободы выявлено 40 человек, которых уже давно нет в живых.
Люди не обратили на это внимания. И в день выборов за мертвецов пришли голосовать мертвецы. Мы сопротивлялись, но силы были неравны.
Говорили, что никто сегодня не придет. Не тут-то было, посмотрите, сколько нас. Минимум 2000 человек.
Сволочи! Живым я в Парнас не вступлю!
И место живых заняли мертвые. Везде, в шоу-бизнесе, в армии, в полиции, в больницах, в церкви и даже на телевидении.
Главная новость дня. Партия Народной Свободы празднует свою победу на парламентских выборах. В остальном политическая ситуация в стране не изменилась.
Я же вступил в Парнас. Отпустите меня, нелюди.
Мы ошиблись. Мы думали, что Парнас – это партия народной свободы, а оказалось, что это партия нашей смерти.
Эй, кто-нибудь, помогите!
Ми навмисно показали цей ролик, тому що якщо в нашій країні не буде свободи слова, якщо не буде плюралізму, якщо всі канали будуть належати одній або декільком провладним групам, то такі ролики про українську опозицію вже незабаром будемо дивитися ми всі. І нічого іншого дивитися не будемо. І будемо продовжувати жити так, як ми живемо, поза Європейським Союзом. Але для того, щоб інтегруватися в Європейський Союз швидше, ми працюємо, робимо нашу програму, спілкуємося з людьми. Зараз буде інтерв'ю з Жозе Мануелем Пінту Тейшейрою, головою представництва Європейської комісії в Україні. А потім надзвичайно цікава розмова з Тадеушем Ковальським і Єжи Максимюком, які презентують фільм «Маня». Це німе кіно, яке виконується у найбільших європейських столицях, до списку цих великих європейських столиць Парижа, Мадрида, Лондона, Берліна потрапив і Київ, що нам особливо приємно. З творцями цього польського проєкту ми спілкуватимемося в цій студії. Будемо говорити також з відомим істориком Тімоті Снайдером, який презентував цього тижня свою книжку в Україні, і великим польським режисером Єжи Гофманом, який презентував на кінофестивалі «Молодість» свій фільм «Варшавська битва». Отже, далі буде цікаво. Дивимося розмову з паном Тейшейрою.
Жозе Мануель Пінту Тейшейра, голова представництва Європейської комісії ЄС в Україні, народився у Португалії, закінчив військово-морську академію, служив у ВМФ Португалії. Вчився у Лісабонському технічному університеті, післядипломну освіту отримав у Норвезькому технічному університеті та Лондонській школі економічних та політичних наук. Брав участь у низці міжнародних проєктів у Південній Африці та Середньому Сході. Працював у представництві Єврокомісії у Свазіленді та Міністерстві закордонних справ Португалії під час її першого головування в ЄС. Був послом Єврокомісії в Македонії та Республіці Мозамбік. 16 жовтня 2008 року Жозе Мануель Пінту Тейшейра призначений послом Єврокомісії, а також головою представництва ЄС в Україні. Часто висловлюється з приводу необхідності боротьби з корупцією в Україні та щодо подальших перспектив України як майбутнього потенційного члена Євросоюзу. Тейшейра став першим дипломатом в Україні, який у листопаді 2009-го прямо заявив, що країною нині керують олігархи. Якщо ви хочете створити інфраструктуру в Україні, це коштуватиме щонайменше удвічі дорожче, ніж у будь-якій країні Євросоюзу, оскільки половина вартості робіт піде на корупцію, заявив у ЗМІ посол ЄС.
Пане посол, я вдячний вам за те, що ви погодились сьогодні прийти до нас в студію. Звичайно, стосунки між Європейським Союзом і Україною – це головна тема внутрішньополітичного, фактичного життя України, оскільки стосується майбутнього всіх громадян. І, наскільки ми знаємо, сьогодні Європарламент прийняв спеціальну резолюцію, яка стосується України. Як би ви визначили основні акценти, які поставили європарламентарі в цій резолюції?
Of this resolution.
Well, it is indeed today the European Parliament approved a statement with the support of all the political groups except the communist groups, which, as you know, is a very small part of the European Parliament.
Сьогодні Європарламент справді схвалив заяву за підтримки всіх політичних груп, окрім комуністів. Як відомо, це дуже незначна частинка Європейського парламенту.
And the fact that such a wide support from across the political spectrum in the European Parliament demonstrates not only the importance that the European Union attaches to Ukraine, but also the concerns that exist at the moment in the European Union regarding the situation in Ukraine in terms of the rule of law, in terms of freedoms, in terms of democracy in general.
І той факт, що настільки широка підтримка існує від усього політичного спектру Європарламенту, показує, що це не лише важливо, що Європарламент надає дуже велике значення стосункам з Україною, а також його оцінки політичної ситуації в Україні щодо панування закону, демократії.
Пане посол, якщо говорити про ситуацію, яка передувала прийняттю цієї резолюції, спочатку Україна дуже швидко рухалася в бік підписання угоди щодо зони вільної торгівлі і асоціації. Згодом, після подій, пов'язаних з ув'язненням Юлії Тимошенко, дуже багато європейських політиків жорстко критикували українську владу. Ця критика висловлена так само і в цій сьогоднішній резолюції. Як ви можете спрогнозувати подальші стосунки? Чи буде підписана угода про зону вільної торгівлі, якщо ніяких змін у внутрішньополітичному житті України, які засудив Європарламент, зроблено не буде? Чи навпаки, чи вона може бути підписана, а потім, скажімо, не ратифікована парламентами? Чого тут більше: бажання Євросоюзу допомогти українцям стати частиною Європи, чи розуміння того, що це неможливо, якщо не буде демократичних процесів?
Well, first let me recall that this agreement has started about 5 years ago, and this agreement was offered to Ukraine following the request by Ukraine to approximate itself to the European Union, to embark on a process of European integration.
Передусім слід згадати, що рух до цієї угоди почався ще 5 років тому, і ця угода була запропонована Україні на прохання України, яка хотіла наблизитися до Європи, щоб почати процес європейської інтеграції.
And this type of agreements, which means political association and economic integration, requires that Ukraine or any other country that follows the same path has a minimum of conditions in terms of respect for the European Union fundamental values.
Такі угоди, політична асоціація, економічна інтеграція вимагає від України чи будь-якої іншої країни, яка обрала такий шлях, необхідний мінімум умов Він повинен, країна, яка претендує на таке, вона повинна поважати європейські політичні цінності.
The expectations existed when this process started. There was more pluralism in Ukraine. Of course, we know that Ukraine was and is still in what we call the post-Soviet world, and therefore has followed a very different process than other parts of Europe, which went through a process of democratization following authoritarian regimes.
Коли цей процес почався, в Україні існувало більше плюралізму. Нам відомо, що Україна була і є те, що називається в пострадянському світі, і тут процес відбувається інакше, ніж в інших частинах Європи, які пройшли процес демократизації після авторитаризму, і тому
And therefore, this process has been ongoing for several years.
цей процес триває вже багато років.
The trade and economic part became possible after Ukraine joined the WTO, which is roughly 3.5 years ago.
Торговельна і економічна частина стали можливими після того, як Україна приєдналася до Світової організації торгівлі, це 3 роки тому.
And we have indeed made progress in what we call the association part of the agreements.
Ми зробили чималий прогрес в частині асоціації.
Already until the end of last year, I can say that
До кінця минулого року можна сказати, що
today or 2 years ago, where we were regarding this part of the agreement, there isn't a substantial difference.
2 роки тому. І сьогодні, якщо брати різницю, то різниця невелика.
As regards the trade and economic part, the DCFTA as we call it, because it is a free trade agreement with
А що стосується економічної і торговельної частини, це угода про вільну торгівлю.
regulatory approximation, meaning approximation of laws between Ukraine and the European Union.
Тобто ми повинні узгодити закони України і Європейського Союзу.
There was indeed an increase, progress over the last year.
Ми просувалися вперед, існував прогрес за останній рік.
And as you know, last week in Brussels, the last meeting between Deputy Prime Minister Kluyev and Commissioner de Gucht have practically completed this very important part of this agreement, which is an agreement with two parts, but it is a single agreement.
Як вам відомо, минулого тижня в Брюсселі остання зустріч відбулася між Андрієм Клюєвим і європейським комісаром. Фактично було завершено цей процес, дуже важливу частину цієї угоди. Це угода з двох частин, але це єдина угода.
So it can only enter into force once the full package is completed.
Тобто, якщо весь пакет завершений, тільки тоді воно набуде чинності.
As it concerns the recent developments, of course, I would say that there are recent developments which have drawn the attention of the European Union more closely to the situation in Ukraine.
А, звичайно, останні події в Україні, ці події привернули увагу Європейського Союзу, і Євросоюз став розглядати ситуацію в Україні ретельніше.
But we can say that the developments in Ukraine that have been raising concerns in the European Union, which have been, by the way, part of the normal political dialogue between the European Union and Ukraine, date back to last year already, to several developments, including, for instance, the change of the constitution, the way it was done, concerns about freedom of media, freedom of expression, and these have the The local elections, which took place last year in October, which again the European Union expressed its concerns about that particular election, which was a step back in democratic terms, which culminated with the politically motivated cases that we are all aware of the former Prime Minister and several members of her government.
Ми можемо сказати, що розвиток подій в Україні викликає стурбованість Європейського Союзу. Це частина нормального політичного діалогу між ЄС і Україною. Але кілька подій, які почалися, ми говоримо про них ще з минулого року. Внесення змін до Конституції, як це було зроблено. Тривога щодо свободи слова, свободи медіа. Місцеві вибори, які відбулися торік у жовтні. Знову ж таки, Європейський Союз висловив свою стурбованість щодо результатів цих виборів. Ми вважаємо, що це був крок назад з погляду демократії. І кульмінацією став політично мотивований розгляд справи колишнього прем'єр-міністра і ще кількох членів її уряду.
And this has indeed gained a very wide concern in the European Union regarding these issues.
Це стало дуже турбувати Європейський Союз.
Also, the way in which a new law for the next elections is being drafted, and the comments that have been made by the Venice Commission on this particular legislation, which is still in Parliament, and we look forward that the commitments taken by the authorities to take into account these comments will be indeed taken into consideration.
Також той спосіб, у який новий закон про наступні вибори готується, і також коментарі, які були зроблені щодо цих законопроєктів. Ці законопроекти досі в парламенті, і ми сподіваємося, що влада, і зобов'язання, які влада українська взяла на себе, все ж таки вони зможуть виконати.
For instance, comments by the Venice Commission on the reform of the judiciary that was done last year.
Також є коментарі Венеціанської комісії про реформування юридичної системи минулого року.
So all of these issues have been followed and monitored over the last year and a half, but they have been exacerbated by the recent developments.
Ми моніторимо і пильно стежимо за всіми цими подіями протягом півтора останніх років.
And indeed, this creates an impact in our relations, as it has been stated by various statements made from the side of the European Union, and now this declaration from the European Parliament.
Але, звичайно, останні події стали головними. Це дуже впливає на наші відносини, як про це вже було сказано багатьма європейськими представниками, і ця декларація від Європарламенту також відіграє свою роль.
Of course, it has also been mentioned that the European Union intends to pursue the negotiation of this agreement.
Звичайно, також було згадано, що Євросоюз збирається продовжувати переговори щодо угоди.
This is an agreement that is for the people of Ukraine, to give the people of Ukraine the opportunity to transform its society, to move from the post-Soviet world into a modern, transparent, democratic, open, free, and higher social and economic standards.
Ця угода для народу України. Це можливість для народу України змінити своє суспільство, перейти від пострадянського світу у сучасний, прозорий, демократичний, відкритий, вільний і соціально поліпшений та економічний світ з його вищими стандартами.
And therefore, we would like to complete this process, which we believe would be, if implemented, the best way to transform Ukraine into a much more prosperous, open, free country like in the rest of Europe.
Ми також хотіли б завершити цей процес, і ми вважаємо, що цей процес, якщо його здійснити, зможе допомогти трансформувати Україну на значно процвітаючу, більш процвітаючу і вільнішу країну, як у решті Європи.
Пане посол, от я вчора буквально повернувся з Польщі, мав розмови там з польськими політиками. І багато з них говорять, що опозиція в Україні слаба, не вдалося якось вплинути на діючу владу. Значить, так чи інакше потрібно буде з цією діючою владою домовлятися. Є такий погляд у поляків, які, звичайно, може, одні з тих, хто найбільше в Євросоюзі хоче, щоб Україна стала членом Євросоюзу, на відміну від багатьох інших країн.
Ви абсолютно вірно перерахували ті проблеми, які стоять перед нашою країною. Коли змінилася в Україні влада, були зміни до Конституції, суди стали набагато більш залежними, права медіа обмежуються, Євросоюз звертає увагу на це, і це не перша резолюція Європарламенту, в якій критикується українська влада за обмеження демократичних свобод. У минулих резолюціях було те саме, але нічого не змінюється. Таке враження, що українська влада сподівається на те, що якось забудуть про те, що посадили Тимошенко, мине трошки часу, ми продовжимо переговори далі, і воно все так і буде рухатися. Чи бачили ви хоча б якусь реакцію української влади на ті побажання і європейських інституцій, і європейських політиків щодо демократизації в Україні? Чи є хоч якісь успіхи в цьому процесі? Як ви відчуваєте?
This issue.
Well, first let me say that the European Union is constituted by 27 member states.
По-перше, я хотів би сказати, що Євросоюз складається з 27 країн-членів.
Decisions in external relations have to be taken in unanimity between the 27 member states.
Рішення про зовнішні відносини повинні прийматися одностайно всіма 27 країнами.
We know, of course, and it is quite normal that Poland, being a neighbor of Ukraine and a country that has very strong cultural, historical links with Ukraine, is very concerned and very committed to support Ukraine in its process of European integration.
Польща – це, звичайно, сусід України і країна, яка має сильні культурні і історичні зв'язки з Україною. Вона надзвичайно стурбована і надзвичайно віддана підтримці України в процесі європейської інтеграції.
But of course, European integration can be made according to the rules that every other country that wishes to join the European Union or to follow a process of European integration have to follow.
Але, звичайно, європейська інтеграція повинна відбуватися згідно з правилами для всіх країн, які прагнуть вступити в Євросоюз. Вони повинні робити певні речі.
There is a set menu, the Copenhagen criteria, the respect for fundamental European values.
Існує певне меню, копенгагенські критерії, повага до фундаментальних європейських цінностей.
This is the starting point.
Це початок.
And no country has ever been given such a perspective without meeting these basic requirements.
Жодна країна не отримала європейської перспективи без дотримання цих вимог.
And I'm sure that is also not going to be the case of Ukraine.
Я впевнений, що Україна не стане винятком в цьому відношенні.
Ukraine will not be able to make progress in this regard if it does not start to follow the same path that was followed by every other country.
Україна не зможе прогресувати з цього питання, якщо вона не почне відповідати або йти тим самим шляхом, яким йшли усі інші країни.
I would like to recall that Ukraine is independent for 20 years.
Я хотів би нагадати, що Україна незалежна вже 20 років.
It is, let's say, if we say that the transition of Ukraine started 20 years ago, it is the same time when the countries of Central Europe,
Якщо ми кажемо, що перехідний період почався 20 років тому для України, то це той самий час, коли країни Центральної Європи
Started the same process.
почали той самий процес.
The European Union has been an engine for democratization throughout Europe, from Western Europe, from Portugal, for instance, Spain, Greece, in the mid-70s until after the end of the Soviet bloc, let's say, the countries of Central Europe also started a similar process.
Європейський Союз став локомотивом для демократизації по всій Європі, від Західної Європи, від Португалії, Іспанії, Греції у середині 70-х до закінчення існування радянського блоку, назвемо його так, країн Центральної Європи.
All these countries have very quickly, after the end of the authoritarian regime, held elections, held a new constitution, fully democratic constitution, in a matter of 1 to 2 years.
Вони також почали схожий процес. Усі ці країни дуже швидко після кінця авторитарних режимів провели вибори, запровадили демократичні, повністю демократичні конституції. Це забрало у них 1-2 роки.
The public confidence in democratic systems in all these countries was acquired in very short period.
І суспільна впевненість в демократичні системи в усіх цих країнах, вони з'явилися дуже швидко, за короткий період.
There are real representative democracies in these countries.
Це справжні демократії зараз у цих країнах.
This is not the situation in Ukraine today.
В Україні ситуація інакша.
And of course, until this type of situation is seen to exist in Ukraine, at least these minimum conditions, on the basis of which further consolidation can be made, Ukraine will not be able to reach this objective.
І доки така ситуація не з'явиться, вона не існуватиме в Україні, хоча б ці мінімальні умови, на основі цих умов тоді відбудеться подальша консолідація, Україна не зможе отримати і дійти до своєї цілі.
That is not only the objective of the people of Ukraine, it is also something that the vast majority of the European people in general would like to see, because Ukraine is part of Europe, the Ukrainians are Europeans, the Ukrainians are living in many countries in the European Union, like law-abiding, hard-working, and honest citizens, and they wish to live according to the same standards in their own country.
Це не лише ціль народу України, це також більшість європейців теж хотіли б це бачити, тому що Україна – це частина Європи. Українці – це європейці, вони живуть в багатьох країнах Європейського Союзу, і вони законослухняні, працелюбні і чесні громадяни. І вони хочуть жити відповідно до таких самих стандартів у своїй країні.
Пане посол, і останнє вже запитання, пов'язане з вашою країною, з Португалією. Для нас це близька країна, тому що мені здається, що українці – це там найбільша національна меншина, бо дуже багато українців працює в Португалії, і хто повертається сюди, будуть приносити сюди той досвід, який вони бачили там, на свої рідні місця, тут, де вони живуть. І в нас дуже люблять Україну порівнювати з Польщею, але мені здається, що зараз краще порівнювати з Португалією. Тому що все ж таки Польща після комуністичного режиму зробила, і країни Східної Європи, не лише Польща, так само Чехія, так само інші країни Східної Європи, вони зробили перехід до демократичного суспільства без того, що сталося в нас. Ви самі говорили свого часу і були першим послом, хто говорив, що в нас влада, по суті, перейшла до олігархії, і ви говорили про небезпеки цього процесу. І зараз і при цій владі, і попередніх ми все ж таки маємо, ну, скоріше, більше авторитарний режим, який, може, нагадує той авторитарний режим, який був в Португалії при Саласарі. Може, не до такої міри, але багато спільних речей є. Що головне повинна зробити країна, щоб перейти до такого напівдемократичного, напівавторитарного режиму до справжньої демократії?
Well, I think, in fact, there are very little things in common with the situation in Ukraine and the situation in Portugal during the authoritarian regime of Salazar.
Мені здається, що у нас мало спільного насправді між ситуацією в Україні і ситуацією в Португалії під час авторитарного режиму Салазара.
First of all, Salazar, although he was a dictator, he was someone who was quite poor.
Передусім, Салазар, хоч він був диктатором, він був
Let's say it is known that he went to the grave like he came to <laughs> let's say, to light.
надзвичайно бідним. Відомо, що він ліг у могилу таким самим, як і народився.
He was very honest in terms of managing the funds, the state funds.
Він був дуже чесним в плані, в фінансовому плані, державних фінансів.
There were no oligarchs in Portugal.
Тоді не існувало в Португалії олігархів.
Let's say there were rich people, of course, but they built, they created their own companies.
Були багаті люди, звичайно, але вони будували, створювали власні компанії.
They didn't found, let's say, already companies from a previous system that they took over.
Вони не забирали компанії, які були створені попередньою системою.
So an entrepreneur is a very important element of any society, of any capitalist society, of any free society.
Тому бізнес – це надзвичайно важлива частина будь-якого суспільства, капіталістичного, вільного суспільства.
If he is someone who is innovative, who has an idea, who takes risks, who creates companies, who generates employment, who is social aware, and fulfills its responsibilities towards the state.
Якщо це людина інноваційна, в неї є ідеї, якщо вона ризикує, якщо ця людина створює ідеї, створює робочі місця, соціальне середовище і виконує свої зобов'язання перед державою, то це позитивний момент.
And I think this is only positive. Therefore, the situation in Portugal at that time was very different from the situation in Ukraine.
Мені здається, що ситуація в Португалії на той час досить відрізнялася від нинішньої ситуації в Україні.
There was an authoritarian regime, but there was a market economy functioning.
Звичайно, існував авторитарний режим, але існувала ринкова економіка.
Portugal was part of the West, was a member of NATO.
Португалія була частиною Заходу, членом НАТО.
But at that time, it could not come any close to the European community of the day, which then became the European Union, precisely because it did not have democracy.
Але на той час вона не могла наблизитися до ЄС, тому що там не існувало демократії.
They had elections which were faked, the media was controlled.
Були вибори сфальшовані, ЗМІ були під контролем,
There were a number, therefore, of very important shortcomings, even if it was not a communist country, and therefore there were higher freedoms.
тобто існувала ціла низка недоліків. Навіть хоч це і не була комуністична країна, тим не менше існувало обмеження свобід.
People could travel, of course, freely.
Хоча були інші свободи, люди могли вільно пересуватися, наприклад.
Basically, if you did not engage in politics against the regime, you would be left in peace.
Тобто, фактично, якщо ви не лізли в політику проти режиму, проблем не було.
But this is not democracy. Democracy is pluralism, is the citizen having the right to choose between different ideas, is alternation of power, regularly having free elections, where everybody accepts the results of the elections, those who participate and also the public.
Але це не демократія. Демократія – це плюралізм. Це коли громадянин має право обирати між різними ідеями і впливати на владу регулярно. Щоб періодично відбувалися вільні вибори, коли кожен визнає результати цих виборів, ті, хто беруть участь, і суспільство, вони впевнені, що результати виборів справедливі, і уряд відповідає перед країнами, перед громадянами.
There is confidence in these systems, and the governments are accountable to the people. And the citizens expect that the governments and the public administration, the civil servants are there to work for the people.
І громадяни чекають, очікують, що всі, хто їм служить, вони служать народу.
Now, the situation in Ukraine, it comes from a different historical background, it comes from a different situation.
Ситуація в Україні, вона, звичайно, з іншої історичного минулого. Вона принципово відрізняється.
But of course, Even in Ukraine, there are oligarchs that have their own very positive contribution to the economy of the country, that are social conscious, that try to promote also
Але, звичайно, навіть в Україні є олігархи, які мають свої власні, вони роблять свій позитивний внесок в економіку країни. Вони соціально відповідальні, вони намагаються
social development and create better conditions for the people that are working for them.
допомагати людям в соціальному плані. Вони створюють кращі умови для життя і для роботи людей, які на них працюють.
What I think is very important is that the political life should be separated from the economic life, let's say.
Але дуже важливо, щоб політичне життя було відокремлене від економічного життя.
Those rich people or oligarchs or entrepreneurs or businessmen or whatever you want to call them, they should not dominate the political options in a country in a way that these political decisions are taken to serve their interests and not to serve the interests of the people.
Ці багаті люди, олігархи, бізнесмени, називайте їх як хочете, вони не повинні домінувати, панувати в політичному відношенні. Політичні рішення не повинні прийматися так, щоб слугувати інтересам цих конкретних людей, а не інтересам народу.
And this is what we have still in Ukraine to a large extent.
В Україні ця ситуація зберігається.
Let's say the need to build a political, democratic, representative system where anyone can become,
Потреба у розбудові політичного, демократичного представницької системи, де кожен може стати
can make politics, can become a member of parliament, can become a president, can become a prime minister without needing to be himself rich or without needing to be supported by rich people.
політиком, може увійти в політику, стати парламентарем, президентом, прем'єр-міністром, без того, щоб стати багатим, або без того, щоб його підтримували багаті люди.
This is very important.
Ось що дуже важливо.
Otherwise, they are not independent to conduct a policy.
Інакше ці люди не незалежні, вони не можуть проводити незалежну політику, вони залежать від тих, хто їх спонсорує.
They are dependent on those who are sponsoring them to be successful in politics.
Дякую, пане посол. Дякую вам за цю відповідь, за те, що ви у нас були. Будемо обов'язково вас ще запрошувати. Сподіваємося, що все ж таки колись ваші наступники в різних країнах будуть послами, в тому числі і України.
Будь ласка. Well, I can tell you that there are indeed many Ukrainians in my country.
Я можу сказати, що в моїй країні дуже багато українців, і я дуже пишаюсь, дуже радію з цього приводу.
I'm very proud, very happy, and every time I go to my country, I always have Ukrainian friends living there that I meet every time, and they were a big contribution also for the economy of my country and of other countries in the European Union.
Коли я повертаюся в свою країну, у мене є там українські друзі, вони живуть там, і я завжди зустрічаюся з ними. Вони роблять величезний внесок в економіку моєї країни та інших країн в Європейському Союзі.
And I think that Ukraine should, hopefully in the future, have an environment where all its people can be successful in their own country.
Я вважаю, що Україна повинна, сподіваюся, у майбутньому мати середовище, де люди можуть добиватися успіху в своїй країні.
Thank you very much. Дуже дякую. І ми продовжуємо.
Thank you.